Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Головне гучно говорити про мир. Далі про все по порядку. Терор як стратегія. Чому рашисти завжди стріляють у цивільних? Необхідно розуміти, що рашка не веде класичної війни. Вона не воює з арміями, вона воює з цивільним населенням. Там, де мала би бути стратегія, тільки злість, де тактика помста, з фронтом стають мирні міста. Сьогоднішні удари по Києву, Харкову, Дніпру, Запоріжжю, Одесі – це не випадковість, це методична кампанія залякування та терору. Вони використовують шахеди, ракети та каби, здебільшого вночі, бо саме тоді люди найбільш беззахисні. Вони обирають саме житлові будинки, школи, лікарні, щоб завдати якомога більшого страху та болю. Це не ніколи не були помилки у наведенні. Це свідомий вибір рашистів, які завжди вбивали тих, хто не міг відповісти їм силою. Терор проти України – продовження їхньої традиції. Лише за останній місяць десятки ударів по житлових будинках, критичної інфраструктури, школах і лікарнях, бо вони прагнуть знищити нашу армію. Вони хочуть зламати дух народу. Їхня мета – змусити нас втомитися від війни, просити про мир будь-якою ціною. Це метод, випробуваний часом. Історичні паралелі: Чечня, Грузія, Сирія, Чечня, 1994, 96, 1999, 2000-го. Столиця Грозний була практично стерта з лиця землі. Сотні тисяч загиблих, цілеспрямовані удари по цивільних, потім встановлення маріонеткового режиму, заснованого на страху. Грузія 2008-го під приводом захисту Південної Осетії рашисти здійснили етнічні зачистки та напади на мирні грузинські села, потім закріплення військових баз і постійний шантаж. Сирія 15-20 років. Спільно з режимом Асада рашисти знищили Алеппо, використовуючи килимові бомбардування лікарень, ринків та колон біженців. Це була генеральна репетиція для атак на українські міста. Молдова, Казахстан, Карабах – всюди були присутні рашистські проксі, дестабілізація та загрози, що стоїть за терором рашистів. Вони завжди використовували один оновлений основний принцип – страх ефективніший за кулю. Терор – це не додатковий метод, це їхня військова доктрина, якої діяла так і у рашистів. Терора має зламати дух опору. Вони бояться відкритого бою, тому б'ють у беззахисних. Це їхня сутність, стиль і філософія війни. Висновок чіткий і безкомпромісний. Це не просто атака на інфраструктуру, це атака на майбутнє. Вони хочуть, щоб ми не жили, а виживали. Терор рашистів завершиться не тоді, коли вони перестануть стріляти, а коли вони повністю зникнуть. Нічого не зміниться, поки у України не буде власних далекобійних балістичних та крилатих ракет, власної ППО, безкінченних дронів з бойовою частиною від 40 кілограма. Нічого не зміниться, поки зелені виродки будуть замість укріплень згідно сучасних вимог прикладати бруківку та будувати херзна де без перекриттів та розгалужених систем траншей, без добре закопаних бункерів та КП.
в чистому полі на низинах, щоб дехто, не маючи жодного поняття про армію та війну, зміг черговий раз запопіаритися. Але чи справді влада України доклала 100% зусиль, аби поставити у першу чергу те, чого потребує країна під час війни? У Верховній Раді лише 5 із 42 законопроєктів, запланованих на цей тиждень у Верховній Раді, стосуються військових питань, які є соціальними: освіта для воїнів до 25, виплати сім'ям загиблих, єдиний реєстр військовослужбовців. Законопроєктів, спрямованих на зміцнення обороноздатності чи безпеки держави, нуль. Влада продовжує злочинно ігнорувати питання фортифікації. На погоджувальній раді колеги знову вимагали закрите засідання парламенту щодо ситуації з укріпленнями та забезпеченням ЗСУ. Є інформація, що ще у вівторок монобільшість спробує проголосувати нового генпрокурора без обговорень з фракціями та без можливості поставити питання кандидату. Водночас не виносяться у порядок денний критично важливі ініціативи. Законопроект щодо відмови від транзиту московської нафти через Дружбу, законопроект про спрямування військового ПДФО напряму до бригад, звернення до Конгресу США щодо військової допомоги Україні, ініціатива щодо секвестру бюджету на користь ЗСУ. Ми бачимо, що замість першочергових безпекових рішень у фокусі тижня законопроекти про дорожній рух, трудові відносини та санітарний нагляд. А що ж нас основний партнер Трампа несподівано залишив саміт Великої Сімки в Канаді раніше запланованого, не дочекавшись вівторка, коли мали відбутися двосторонні переговори з президентом України. Причини термінового від'їзду Трамп не уточнив, але наголосив, що йдеться про щось набагато більше, ніж перемир'я на Близькому Сході. Трамп відкладає санкції проти РФ, чекає на угоду про припинення війни. Він заявив, що поки що не запроваджуватиме нові санкції проти Росії, оскільки сподівається на можливість укладання угоди щодо припинення війни. Трамп також зазначив, що санкції коштують дорого і самим Сполученим Штатам. Ще один аргумент на користь вичікувальної позиції. 2 тижні, які Трамп дав Путіну, сплинули ще 11 червня. До речі, про мирну угоду між Іраном і Ізраїлем він теж говорить. Він же миротворець. Поки вбивають і йдуть загострення, головне гучно говорити про мир, як це робить і Зеленський. Ні, у Трампа немає ніякого когнітивного розладу. Дідо не втратив пам'яті, не забув, як його звати і який сьогодні день. Просто він планомірно рухається до своєї ганебної мети на крові українців повернути рашистів у цивілізований світ, щоб стати єдиним прекрасним і неповторним лідером дідом Московії, через якого буде йти торгівля російськими і українськими ресурсами, у тому числі з окупованих територій. І Путін ніколи не піде на переговори, поки він не відчує в собі силу наводити страх. Він попросить переговорів лише тоді, коли боятиметься сам. На сьогодні цього страху у нього немає. І цю впевненість у власних силах тирану надає як пасивність США, беззубість старенької Європи, так і бездіяльність Зеленського. Автори тексту: телеграм-канал «Американський піхотинець», Ірина Геращенко, Олександра Бригинець, Сергій Марченко, Володимира Горковенко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.